Мої вітання! Ось і підійшов до завершення процес реалізації проекту «Жестова мова. Місток між світами». Проект був підтриманий та профінансований програмою «Діалог» Центру Лібертас. Трішки нагадаю, як все відбувалось. Ідеєю проекту було познайомити глухих людей із сакральними пам'ятками християнства, незвичною для нашого регіону релігією іслам та людьми, праведниками народів світу, які під час Другої світової війни рятували євреїв. Архітектура, релігія і, звичайно, люди. І все це з перекладом жестовою мовою. Екскурсія була неймовірно цікавою. І Оля Лідовська познайомила нас з архітектурою та історією різних християнських напрямків. Лекція «Несподіваний іслам» була захоплюючою і не тільки для її учасників, але й для нашого спікера Романа Назаренко. Це був його перший досвід спілкування з людьми, що мають порушення слуху. Зустріч залишила чудові враження та місце для роздумів, які ми всі схожі і водночас різні. Сьогодні проведена дуже цікава лекція. Нам було цікаво зрозуміти суть. Щось зрозуміло, щось треба повторити. Дякуємо, що розповіли основи.
До цієї зустрічі я для себе мала враження про іслам неприємне, а на сьогоднішній зустрічі послухала, в голові все перемішалось. Виявляється, все по-іншому. Все, що я уявляла, було хибним враженням. Думаю, одної лекції мало. Треба ще інформації, щоб більше зрозуміти іслам. Сьогоднішня зустріч у нас була дуже цікава і незвичайна розповідь. Зазвичай маємо просто книги, новини, що в світі відбувається. А сьогодні незвичайно про релігію, про іслам і християнство. Для мене це глибоко цікава тема. Фокус третього етапу проекту буде на людях, а саме праведниках народів світу. Хто вони? Звичайно, про всіх ми розповісти не зможемо, адже таких людей в Україні 2673 особи і списки постійно доповнюються. У Львівській області дипломів праведника народів світу видано понад 100, деколи окремим людям, деколи цілим сім'ям. Розповісти про таких людей – наша мета. Навіть у найтемніші часи є місце світлу. Під час Другої світової війни таким променем світла були люди, яких назвали праведниками народів світу. Це ті, що рятували євреїв, незважаючи на небезпеку для свого життя. Україна займає четверте місце за кількістю праведників народів світу після Польщі, Голландії і Франції. Понад 2000 українців визнані праведниками. У Львівській області видано понад 100 дипломів рятівникам або їх нащадкам. В радянський період велика кількість тих, хто рятував євреїв, були внесені до списків праведників Польщі та СРСР. Першою праведницею, ім'я якої відкрило списки України, стала Олена Вітер, ігуменя Йосифа, настоятелька греко-католицького монастиря.
Ця жінка була однією з небагатьох засуджених, хто пережив розстріли у Львові у радянський період 1939-1941 років. Під час нацистської окупації в монастирі, настоятелькою якого була Олена Вітер, рятували єврейських дітей. Серед врятованих нею син львівського рабина Натан Левін, Лілі Польман, Адам Ротфельд. Після війни Олена Вітер знову була репресована. Її звільнили у 1955 році, і до кінця життя врятовані нею євреї підтримували її матеріально. У 1976 році, коли Олені Вітер було присвоєно звання праведниці, вона настояла на тому, щоб поруч з її іменем стояло слово «Україна». Серед праведників, що простягнули руку допомоги знедоленим, ми бачимо ім'я блаженного Климентія Шептицького, брата українського митрополита Андрея Шептицького. Він приймав активну участь в організації переховування євреїв та їх дітей. Разом зі своїм братом-митрополитом вони врятували понад 200 євреїв, наражаючись на смертельну небезпеку для себе. Адже якби нацисти дізналися про те, що у митрополичих палатах чи у монастирях перебувають євреї, всі причетні до цього були б покарані смертю. Для порятунку єврейських дітей, чиє життя було під загрозою, їх влаштовували у сиротинці при монастирях, виписували їм фальшиві метрики. Діяла розгалужена мережа сховків, як у Львові, так і за його межами. По війні у 1947 році Климентій Шептицький був ув'язнений у радянській тюрмі для найнебезпечніших злочинців. Лише у 1989 році стало відомо, що Климентій Шептицький помер 1 травня 1951 року у Владимирській в'язниці. По смерті був реабілітований у 1996 році. Ізраїльський інститут Яд Вашем присвоїв йому звання праведника народів світу.
Не лише церковні діячі надавали прихисток євреям. Серед рятівників були і звичайні люди, що допомагали тим, хто опинився перед загрозою смерті. У списках праведників зустрічаємо ім'я Стефанії Петрушки. Її та її батьків Андрія та Анелю Дідухів було визнано праведниками за порятунок чотирьох братів-євреїв. До війни ця єврейська родина Печеників мала крамничку у сусідньому селі, і родина Дідухів часто купувала там продукти. Навесні 1942 року четверо хлопців прийшли додому Дідухів з проханням про допомогу. Чи допомагати їм? Питання навіть не стояло. Андрій Дідух, лікар за фахом, розумів цінність людського життя. Спочатку хлопці ховались на горищі, а потім у льоху, що потайки викопали для них. Коли були обшуки, то їм доводилось сидіти у тому льосі. Зверху їх присипали зерном. Кілька разів були облави, а потім хлопці покинули дім, де їх рятували. Вижили всі. По війні Печеники знайшли своїх рятівників і підтримують з їх родиною зв'язок. На нагородження Стефанії Петрушки з'їхались нащадки всіх чотирьох братів, діти та онуки, щоб вшанувати жінку, якій завдячують життям. Історій праведників є велика кількість. Вони вражають тим, на які ризики йшли люди, щоб врятувати життя інших. Майже кожного року до списків рятівників вписують нові імена. На Фейсбук-сторінці Посольства Ізраїлю в Україні є повідомлення, що у Єрусалимі з'явиться вулиця на честь сім'ї Щепанюків, праведників, що врятували в Бориславі сім'ю Вайс. Ця подія символізує вдячність єврейського народу усім тим, хто не стояв осторонь та простягнув руку допомоги, ризикуючи своїм життям. Адже хто врятував одне життя, той врятував цілий світ.